Нещодавно знайшов тред із вимогами на вакансію, які ну дуже сильно завищені, що, відповідно, в мене викликало зацікавлення, оскільки такі люди зустрічаються і в інших сферах. Сама вакансія з Фейсбуку, хоча розмірковування в іншій мережі. Знову шукаю сушефа, сто ка. Там до тридцяти років не безпокоїть. Якщо ти викладаєш їжу пінцетом в тарілу, зразу іди. Не знаю, звідки така нелюбов до пінцетів, ну можливо це і нормально, не знаю. Десять років, як я повернувся із Лос-Анджелесу і відкрив свій перший ресторан Revolution Grill. Також десять років, як я не можу знайти собі соус Шеф А. Чому? Бо треба їшить безбожно. Раз. Бо треба вміти не в***тись, а готувати та керувати особовим складом. Ну мені все ж таки здається, що якщо ти не можеш десять років знайти собі сушефа, то проблема все ж таки криється, мені здається, не в людях. Бо як так виходить, ти ж настільки особливий, що до тебе ніхто не може підійти просто. Є гарний вислів, в якому сказано, що якщо тобі від всіх навколо смердить, то скоріш за все насправді смердить не від всіх навколо. Вимоги. десять годин на кухні мінімум. Ну тобто, це, я так розумію, без обіду, тобто виходить приблизно десь дванадцять годин робочий день. Ну, буває і таке. На кухні це ніби також нормально. Два роки з них на посаді сушефа, керуючи штатом двадцять кухарів. Окей. Свій ноутбук, що, на мій погляд, уже звучить доволі дивно. Типу, якщо ти такий суперкласний бізнес, то ти не можеш забезпечити своїх працівників, принаймні хоча б одного із них, робочим ноутбуком. Ну, типу, якщо ти можеш заплатити зарплату сто ка, то в тебе не вистачає грошей на штатний ноутбук. Вмієш працювати в Excel, вмієш готувати всі основи. Заготовки, обвалки, соуси, бульйони, грилі. Ну це ніби також нормальна вимога. Не можеш працювати день без перекурів. Притому це зазначено як окрема вимога. І ще одна вимога – це іди, бо вона тут окремим пунктом виділена. Так, переходимо до задач. Командування офіцерським особовим складом мережі, яка видає зараз шістдесят тисяч плюс готових страв на місяць. Робота в Україні і за кордоном, якщо це буде потрібно. Бо ти поїдеш туди, куди мені та компанії буде треба. Звісно, виникає питання, а як це буде організовано? Типу, це що, волонтерська кухня? Ні, я, звісно, розумію, як це організовано, але як це буде організовано? Організація задач в ClickUpSoft, ділова переписка в корпоративному Gmail, робота з Google Drive.
Що б це не означало. Продажі в програмному забезпеченні ресторанів, корпоративна комунікація в Discord. Ну тобто, один додатковий пункт, він включає в себе ще одну додаткову вакансію, а саме менеджера з комунікацій, плюс ще менеджера, який повинен спілкуватися зі співробітниками. Я так розумію, за ще одну додаткову вакансію платити не будуть. Відкриття нових точок продажів, тобто тут ще, і окрім цього, є, як це називається, стратегічний планувальник чи щось типу того. Тобто ще одна вакансія у нас у вимогах. Це вже третя. Регулювання форс-мажорів. Ну це, можна сказати, нормальна вимога, але що там за форс-мажори такі, якщо такі вимоги, уже, чесно кажучи, стає трохи страшно. Тренування особового складу. Що б це взагалі не означало. Типу, мені потрібно їх ще навчити готувати, та ще багато різної іншої хуйні, яку тобі неодмінно доведеться розгрібати. Ну от такий керівничок, так? Пишіть в коментарях, чи подали б ви резюме на таку вакансію, бо, здається, вони все ще так собі і не знайшли сушефа. Насправді такі космічні вимоги трапляються в різних сферах, в тому числі і в архітектурі, в якій я працюю, а також в різних ай ті спеціальностях і тому подібне. Цікаво, що на це відповіли в реплаях. Ну, що робити, якщо людина довбойоб, нехай шукає рабів помолодше. А оце вже доволі непогана порада. Ні, насправді вона дуже погана для тих, хто шукає роботу. А для тих, хто пропонує роботу, це дуже непогана порада, тому що, наприклад, в сфері архітектури приблизно так все і працює. Вони в нашому місті наймають молодих студентів, які типу працюють за досвід, виконуючи всю ту роботу, яку не хочуть виконувати інші. Але, здається, у них із таких співробітників всі інші кухарі. Тому хоча б один із них начальник повинен бути вміняємий. Тільки виходить так, що вміняємим людям не виходить нав'язати такі дурацькі умови праці і таку колосальну кількість обов'язків, які включають в себе цілих три різних вакансії. Шукаю кріпака, натурально. Я не уявляю, як людина потрібної кваліфікації буде батрачити на такого кадра. Чесно кажучи, таких людей може бути навіть дуже багато, враховуючи, що у нас багато хто не має достатнього рівня самоповаги в сфері роботи. Напевно, так можна сказати. Свій ноутбук – ідеальний топінг для цієї вакансії. Не зміг потрапити в рабство, бо в супербізнесу немає можливості бажання забезпечити керівних співробітників ноутбуками. Ну так, мені це також видалось доволі дивним. Типу, купа вимог, там все потрібно, я тобі заплачу сто тисяч, що в принципі не те, щоб дуже багато, але порівняно з іншими зарплатами, ну, може навіть непогано. Ну, типу, для цієї вакансії це, мені здається, прям дуже мало, тому що там три вакансії. І ці сто тисяч ти будеш відробляти так, що тобі вже просто не захочеться жити. Ну, типу, ти дванадцять годин працюєш на цьому виробництві, потім ти ще робиш ці всі планування, це ж потрібно зробити або до роботи, або після роботи на наступний день. Додому ти повертаєшся ближче до дванадцятої, буквально спиш трохи, і потім о шостій або о п'ятій ранку ти знову їдеш на роботу. Ну, типу, куди тобі дівати ці сто тисяч, якщо ти постійно працюєш? Нагадав айтішні вакансії, де ти маєш знати особисто кожен транзистор у процесорі. Не тільки знати, а ще й відправити кожному лист з вітанням до свят. Цьому пану терміново треба знайти толкового ейч ар. Вакансія може і непогана, але описана бидлом для бидла. Е, порада то може бути і непогана, але проблема в тому, що якщо людина не усвідомлює проблему, то вона не зможе зробити нічого для її вирішення. Тобто я впевнений, що він не вважає, що він щось робить неправильно. Я впевнений, що він сидить і просто дивиться на портрет Гордона Рамзі і думає, я такий, як ти, я просто такий класний, я дуже вимогливий, я суперкласний. Тільки от мені здається, що Гордон Рамзі робить це виключно для того, щоб було що показати по телеку, а він просто в реальному житті псує всім нерви. Навпаки, вакансія написана норм, живою мовою і очевидно, що там не буде самодурства з корпоративною культурою. Але чувак шукає людину на обов'язки співвласника бізнесу, але за зарплату, а не долю прибутку, і далеко не таку космічну, щоб виправдати такий рівень стресу. Ну от завжди є люди, які просто на звичайну грубість починають шукати якийсь додатковий сенс в цьому. Типу, грубість – це є просто грубість. Я взагалі, чесно кажучи, не дуже розумію, чому сфера готування їжі повинна сприйматись такою претензійною. Я розумію, якщо себе там вважають надмірними якісь лікарі, бо вони ж типу рятують життя і це справді щось важливе. Не хочу знецінювати нічию роботу, але ж ти просто готуєш їжу, ти звичайний кухар. Чому люди на кухні повинні через це страждати? Через те, що я просто поїм суп? Ну тобто надмірні вимоги, постійні стреси, понаднормові, і це заради того, що просто купка людей поїла. Чувак в одну вакансію засунув повара, менеджера и эйч ар за сто тысяч. Хотя просит десять лет минимум опыта, лол. Это не деньги для специалиста такого уровня. Чому цей коментар починався українською, а закінчився російською? Хоча особисто я також це підмітив, що там вимоги до трьох різних вакансій скомпільовані в одну. Так ви зайдіть на його сторінку. Він є бидло, яке отримало трохи влади і грошей і думає, що він король. Ви ще вишеньку на торті не додали. Ось ще додаткові слайди до цього. По-перше, це ставка сто тисяч після проходження року випробувального терміну. Тобто фактично перший місяць твоя зарплата буде сорок тисяч, другий, третій шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто і тільки на наступний рік твоя зарплата буде сто тисяч плюс річний бонус. Що б це не було.
Напевно, конфета. Всі бонуси роботи для війська, що мене, власне, трохи здивувало. Не впевнений, що я взагалі зрозумів, що мається на увазі. І він свій ресторан організував так, по документації, що це ніби критична інфраструктура, яка забезпечує діяльність війська, напевно, якось так. Всі бонуси роботи на комерційну організацію. Це я взагалі не знаю, що таке, і розбиратись не буду. Навіть не намагайся подати своє резюме, в якому ти за десять років змінив двадцять закладів. Я шукаю людину, яка планує працювати у мене не менше п'яти років. Я думаю, до тебе і так багато резюме ніхто подавати не буде. Ну тільки якщо ті люди, які роблять прям масову розсилку і прям на кожну вакансію клацають, а потім вже дивляться, хто їм відписав. Працювати в мене не менше п'яти років? Це що, як на кораблі Деві Джонса чи що? Там якийсь контракт треба підписувати. Повинен продати тобі свою душу, я вже не розумію. Сумно, що в цій сфері подібне пекло – це звичайна ситуація. Що мене, власне, і дивує, чому ти ж просто їжу готуєш, чому так претензійно? Та усі надивились пекельну кухню і думають, що це і є спосіб роботи на кухні. Бігати і кричати – це кул. Насправді є місця, де нормальні люди нормально працюють без цієї підліткової гіперемоційності. В принципі, в мене приблизно також таке враження і виникло. На таку зе пе іти можна тільки для отримання досвіду, але потрібна людина вже з крутим досвідом. Но мені завжди не подобається, якщо такі дивні вакансії виправдовуються досвідом, тому що це зазвичай те, чим і мотивують молодих студентів іти працювати за безцінь. Тому що, ну, для того, щоб зрозуміти, що нагайка б'є боляче, не обов'язково, щоб тебе відшмагало нагайкою. Якщо він знайшов свого сушефа, то вони мають одружитися, бо вдруге такий скарб він не знайде. Повністю погоджуюсь, він як цей суперлиходій, який може знайти собі посіпаку, і вони будуть назавжди разом. Також пишіть в коментарях, чи відгукнулися б ви на таке резюме, а також чи зустрічалися в вашому житті такі роботодавці. Підтримуйте, будь ласка, відео лайком, а також підпискою на канал. Ось така перша частина відео вийшла, в другій частині вже покажу фінал фігурки. До речі, як вам такий формат з розділенням на декілька частин, щоб відео виходило частіше? Чи краще все ж таки в одному відео показувати повністю процес? Також, будь ласка, дайте знати в коментарях. А якщо вам подобається виключно процес створення фігурки з коментарями по цьому, то публікую такі відео в своєму телеграм-каналі. Посилання буде в описі.